Вітаю, друзі! Хочу показати вам, як я запікаю рибу. Значить, ви берете будь-яке філе риби. У мене сьогодні мінтай. Я застелила форму пергаментом, змастила трішки пергамент олійкою, поклала рибу, посолила, поперчила, трішки приправи. Використовуйте будь-яку, в мене вже готова приправа для риби. Трішки змастила рибу майонезом, потім помідорки чері розрізала на половинки. Можна штучок десять взяти, ну цю таку стандартну маленьку коробочку. От, і посипала тертим сиром. І зараз буду запікати, температура сто сімдесят п'ять градусів, хвилин двадцять-двадцять п'ять, потім покажу вам готовий результат. Друзі, ось так виглядає готова рибка, дуже смачна. Дивіться, сирна скоринка запеклася, помідорчики такі стали м'якенькі, пустили сік. І найголовніше, ну як для мене, що це дуже швидко готується. Це одна із тих страв, які можна готувати швидко після роботи. Так що, друзі, смачного, підписуйтесь на канал, па-па!